Доставлено скаржника Яроша, не з'явились представники О С Б У Одеської області, причини непонятно невідомі, надали письмові заперечення, судове засідання суд допомогу формі.
Оголошується склад суду, роз'яснюється право відводів, слідчий суддя Коваленко, секретар Гребенюк, чи є відводи у вас?
Відсутні. Відсутні.
Права та обов'язки знаєте свої?
Е, зачитайте. Так.
Ви маєте право відповідно до статті шістдесят Кримінального процесуального кодексу України отримати від органу, до якого подали заяву, документ, що підтверджує її прийняття реєстрації, отримати витяг з Є Р Д Р, подавати на підтвердження своїх заяв речі документи, отримати інформацію про закінчення досудового розслідування. Також ви маєте право е, приймати участь у судовому засіданні, подавати клопотання, користуватися послугами захисника, оскаржувати судові рішення у випадках, передбачених законом. Такі ваші загальні права.
Дякую, поважний суд.
Е, Ваша думка щодо можливості розгляду скарги за відсутності прокурора та представника О С Б У в Одеській області?
Поважний суд, моя думка така, що треба викликати е, слідчого Служби безпеки України в Одеській області в зв'язку з тим, що зрадник Бачинський Юрій Віталійович, ну, е, то, то треба визвати. Тим більше прокурор Одеської обласної прокуратури, який оформив собі групу інвалідності незаконно. А Служба безпеки України у нас е, бездіяльністю займає, е, займається, навіть е, на судові засідання не приходить, то треба викликати, поважний суд.
Слідчий суддя іншої думки, враховуючи, що ці особи були повідомлені належним чином та не направили клопотань про відкладення судових засідань, їх участь не є обов'язковою, ухвалює рішення проводити судове засідання за їх відсутністю, оскільки неодноразові відкладення судових засідань і так призвели до порушення передбачених законом строків розгляду скарги. Чи будуть у вас ще заяви, клопотання до початку?
Да, клопотання тоді надати копію, там же ж Служба безпеки України надала відповідь, а у мене такої відповіді немає.
Ви ж знайомилися чи ні перед засіданням?
Е, Так, ну я ж буду зараз посилатися, то прошу копію, щоб була копія. Я просив секретаря, сказали ваше е, розрішення. Дозвіл. Своїх прав, як рівного серед рівних, я подав заяву як громадянин України, виконуючи свій обов'язок, побачивши злочин, я звернувся до правоохоронного органу, а саме керівника Управління Служби безпеки України в Одеській області з заявою про вчинення кримінального правопорушення, що Бачинський Юрій Віталійович, прокурор Одеської обласної прокуратури, відділу нагляду за додержання законів регіональним органів безпеки, інвалід другої групи, маючи корисливі мотиви, З метою незаконного збагачення організував свою протиправну діяльність шляхом вчинення умисних злочинів, спрямовані на діяння, умисно вчинене громадянином України на шкоду суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності, обороноздатності держави, ні економічній чи інформаційній безпеці України, усвідомлюючи, що таким чином він буде перешкоджати законній діяльності Збройних сил України в особливий період. Особа Бачинський Юрій Віталійович, будучи достовірно усвідомленим про те, що з сімнадцятого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року на території України діє особливий період, а з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року указом Президента України оголошено проведення загальної мобілізації на території України. А також про те, що на період дії воєнного стану на території України з метою забезпечення обороноздатності держави, захисту незалежності та територіальної цілісності України, умисно з метою перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, яке призвело до загибелі людей, умисні дії, спрямовані на допомогу державі-агресору Російської Федерації з метою завдання шкоди України шляхом реалізації чи дякую, підтримки рішень та дій держави-агресора, зловживаючи владою та службовим становищем, тобто умисно з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для самої себе та членів своєї родини, використання службовою особою влади чи службового становища всупереч інтересам служби, що завдали істотної шкоди державі Україна, Збройним силам України, українському народу, що спричинило тяжкі наслідки, умисне вчинення працівником правоохоронного органу дій, які явно виходять за межі наданих йому прав чи повноважень, що завдали істотної шкоди державним інтересам, які спричинили тяжкі наслідки, набуття особою повноважень на виконання функцій держави у власність активів у зазначеному розмірі, законність підстав набуття яких не підтверджено доказами, діяння вчинені Бачинським Юрієм Віталійовичем службовою особою, яка займає особливо відповідальне становище, набуття особою, уповноваженою на виконання функцій держави активів, вартість яких більше ніж на шість тисяч п'ятсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян перевищує її законні доходи. З цією метою особа Бачинський Юрій Віталійович, перебуваючи в будівлі Одеської обласної прокуратури, адреса за адресою місто Одеса, вулиця Пушкінська, три, з дві тисячі двадцять третього року, точний, точний час не встановлено, розробив детальний план злочину на користь Російської Федерації та реалізував його, розуміючи, що самостійно виконати дії, пов'язані з перешкоджанням законній діяльності Збройних сил України та умисні дії, спрямовані на допомогу державі-агресору з метою завдання шкоди України у проведенні підривної діяльності проти України, вчинив в умовах воєнного стану Нанесено шкоду державного, державному бюджету України для вчинення відповідних незаконних дій. Потрібні співучасники. Особа Бачинський Юрій Віталійович прийняв рішення про залучення до незаконної діяльності інших невстановлених осіб, які погодилися займатися усвідомлено незаконною діяльністю, обізнано на шкоду та підрив обороноздатності держави, а саме оформлювати прокурорам Одеської обласної прокуратури групи інвалідності, які сфабрикували медичні довідки для отримання другої групи інвалідності, щоб з державного бюджету грабувати кошти платників податків, чим вчинили шкоду економічній безпеці України під час дії воєнного стану, усвідомлюючи, що таким чином він буде перешкоджати законній діяльності Збройних сил України. В Україні під час війни недостатньо патронів, дронів, ракет, а прокурор-інвалід отримує сотні тисяч гривень з державного бюджету України. Таким чином, особа Бачинський Юрій Віталійович вчинив суспільно небезпечні діяння, передба-, передбачені статтями сто одинадцять частина два, сто одинадцять прим два частина один, сто чотирнадцять прим один частина два, триста шістдесят чотири частина два, триста шістдесят п'ять частина три, триста шістдесят вісім прим п'ять частина один Кримінального кодексу України. Поважний суд пропустив триста шістдесят вісім прим два частина три, тому що її видалили з Кримінального кодексу України. Мета і мотив вчинення кримінального правопорушення – це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України в особливий період, завдання економічної шкоди України, суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності, обороноздатності держави, державна зрада. На підставі вище зазначеного Конституції України статті першої, другої Кримінального кодексу України, статті другої, шостої, сьомої, дев'ятої, двадцять першої, шістдесятої, двісті чотирнадцять К П К України, прошу, перше. Відповідно частини першої, четвертої, п'ятої, сьомої статті двісті чотирнадцять К П К України виконати вимогу закону, внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями сто одинадцять частина два, сто одинадцять прим два частина один, сто чотирнадцять прим один частина два, триста шістдесят чотири частина два, триста шістдесят п'ять частина три, триста шістдесят вісім прим п'ять частина один Кримінального кодексу України на прокурора Одеської обласної прокуратури відділу нагляду за дотримання законів регіональним органів безпеки особу Бачинського Юрія Віталійовича та протягом п'яти робочих днів з дня внесення відомостей е, до Є Р Д Р е, з дотриманням правил підслідності передати наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування. Ну, на даному випадку це Служба безпеки України. Також виконати вимогу статті шістдесят К П К України, е, також надати витяг із Є Р Д Р відповідно статті двісті чотирнадцять К П К України. Поважний суд. Дивлячись на те, що працівник Служби безпеки України ігнорує е, вимоги закону частини першої статті двісті чотирнадцять К П К України, вчинив бездіяльність, а саме прикриває державних зрадників. Під час судового засідання виявлено, що е, Віталій Веліхов, який надав відповідь, що немає складу злочину в своїй відповіді, е, від, е, на листі зазначено Служби безпеки України в Одеській області, де зазначає, що е, датована, датована, де тут дата, ага, нуль сьомого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року, зазначає, що е, повідомляємо, що слідчим відділом е, Управління Служби безпеки України в Одеській області розглядалася заява Яроша Павла Геннадійовича про вчинення кримінального правопорушення від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року, вхідний е, номер шістдесят п'ять дроб шістнадцять дроб вісім тисяч сімсот тридцять п'ять від двадцять шостого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. За результатами розгляду е, заяви встановлено, що е, в ній відсутні ознаки вчинення кримінального правопорушення, е, підслідність згідно з частиною другої статті двісті шістнадцять К П К України, слідчий орган безпеки. Е, е, Натомість, згідно з частиною четвертої статті двісті шістнадцять К П К України, досудове розслідування кримінальних правопорушень, е, вчинених працівником правоохоронного органу, е, про які йдеться в заяві, здійснюється слідчим органом Державного бюро розслідування. Враховуючи ви- викладене, прошу відмовити в задоволенні скарги Яроша Павла Геннадійовича щодо невнесення до Є Р Д Р відомості за його заявою про вчинення кримінального правопорушення від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Е, З повагою, начальник першого відділення слідчого відділу Управління Служби безпеки України в Одеській області, підполковник юстиції Віталій Веліх. Вважаю, що теж державний зрадник. На підставі чого я звернувся за відповідною територіальної юрисдикції е, до слідчого судді, де було е, далі розписано на вас справу до Приморського районного суду міста Одеси з скаргою на бездіяльність слідчого відповідно статті триста три, триста шість, триста сім К П К України, де зазначає, що слідчий Управління Служби безпеки України в Одеській області або уповноважена службова особа Служби безпеки України в Одеській області умисно не вніс відповідні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудового розслідування відповідно вимог статті двісті чотирнадцять частини першої, четвертої, п'ятої К П К України за заявою Яроша Павла Геннадійовича від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про вчинення кримінального правопорушення особою Бачинським Юрієм Віталійовичем, а також прошу суд відповідно статті тридцятої К П К України зобов'язати слідчого управління Служби безпеки України в Одеській області або уповноважену службову особу управління Служби безпеки України вчинити певну дію відповідно статті триста сім частини другої пункту третього К П К України, відповідно статті другої, сьомої, дев'ятої, двадцять четвертої, тридцятої, двісті чотирнадцять К П К України виконати вимогу закону, внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями сто одинадцять частина два, сто одинадцять прим два частина один, сто чотирнадцять прим один частина два, триста шістдесят чотири частина два, триста шістдесят п'ять частина три, триста шістдесят вісім прим п'ять частина один Кримінального кодексу України на прокурора Одеської обласної прокуратури, начальника відділу нагляду за додержанням законів регіональним органом безпеки особу Бачинським Юрієм Віталійовичем та протягом п'яти робочих днів з дня внесення відомості з дотриманням правил підслідності передати наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та доручити проведення досудового розслідування, надати заявнику витяг з Є Р Д Р відповідно вимог статті двісті чотирнадцять К П К України. А також поважний суд зазначає, що відповідно закону, як при <clears throat> як регламентовано нашою Верховною Радою відповідно статті двісті шістнадцять частини, частини другої зазначено, що слідчі органи безпеки здійснюють досудове розслідування кримінальних правопорушень, передбачених статтями сто дев'ять, сто десять, сто десять прим два, сто одинадцять, сто одинадцять прим один, сто одинадцять прим два, сто дванадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять прим один, прим два. Хочу зазначити також, поважний суд, що відповідно е, частини п'ятої статті двісті чотирнадцять К П К України заява про вчинення кримінального правопорушення, яка була подана до Служби безпеки України, має всі необхідні відомості для внесення в Є Р Д Р, а саме заявник, дата заяви подана, короткий опис обставин, що підтверджує вчинення кримінального правопорушення, а також статті із частинами статтями вчинення кримінального правопорушення. Тому, поважний суд, прошу іменем України зобов'язати виконати вимогу закону відповідно частини е, пункту третього частини другої статті триста сім К П К України виконати е, працівників Служби безпеки України, а саме слідчих, виконати вимогу частини першої статті двісті чотирнадцять, де зазначено, що слідчий невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування, розпочати розслідування та через двадцять чотири години з моменту внесення таких відомостей надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудового розслідування. А також поважний суд відповідно частини четвертої статті двісті чотирнадцять К П К України зазначено, що слідчий зобов'язаний прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення, відмова у прийнятті та та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається. А також відповідно частини другої статті двісті чотирнадцять К П К України зазначається, що досудове розслідування розпочинається з моменту внесення відомостей до єдиного реєстру досудового розслідування, а відповідно частини третьої статті двісті чотирнадцять України зазначено, що здійснення досудового розслідування до внесення відомостей до Є Р Д Р або без такого внесення не допускається і тягне за собою відповідальність. А відповідно статті дев'яносто, дев'яносто два частини один К П К України зазначається, що обов'язок доказування обставин покладається на слідчого та прокурора. Відповідно статті дев'яносто один, як зазначається, що події кримінального правопорушення, час, місце, спосіб та інші обставини вчинення кримінального правопорушення. Це повинен доказувати слідчий і прокурор. Мою роботу як офіцер Збройних сил України, виявивши злочинця, я виконав свій обов'язок, повідомив, що прокурор Бачинський Юрій Віталійович, маючи другу групу інвалідності, що таким чином він перешкоджає законній діяльності Збройних сил України, тому що тягне цепочку. Якщо він краде з державного бюджету, то пацанам на фронті не хватає. То таким чином прошу, щоб Служба безпеки України, навіть вимагаю, розібрали, що це у нас прокуратура вся в Одеській області та по всій Україні грабують державний бюджет і нікого до кримінальної відповідальності не притягнуть. Зато людина вкрала в магазині палку колбаси, її на п'ять років садять. Та де ж тоді справедливий суд, справедливість, якщо у нас в органах державної влади на вищих посадах грабують державний бюджет і не можуть навіть кримінальне провадження відкрити, як відписується, немає состава преступлення, не бачить Державний зрадник Віталій Веліх державної зради у прокурора, пособника. А ще треба розібратися, може, і у Віталія Веліхова є інвалідність, що вони друг друга так прикривають. Тому, поважний суд, прошу зобов'язати іменем України, як зазначено, якщо справедливість порушується, то на захист справедливості повинен стати суд. І прошу піти за народом. Так, вони сидять у владі, вони сьогодні на вершині пищевої піраміди Служба безпеки України. Но пора піти за народом, пора захист стати, тому що на сьогоднішній день обезкровлює нашу державу. Це Служба безпеки України, яка вилавлює бабушок, повилавлювала, пенсіонерів повилавлювала, державних зрадників роблять з них. А державні зрадники реальні сидять в чинах суддів, в чинах прокуратури, в С Б У і прикривають друг друга. Ми дійшли до того, що тисячами вбивають людей на сьогоднішній день, а до відповідальності нікого не притягнули. І так завтра до вас прийдуть, його візьмуть на фронт, та й вам скажуть, пора на фронт. Дякую, поважний суд. Так що прошу задовольнити в повному обсязі і також зазначити щодо кожної статті в ухвалі суду, щоб С Б У відкрила. Бо вони беруть саму легеньку, наприклад, сто одинадцять частину два вони до своїх не відкривають, а зато до бабушки пенсіонерки, якої немає захисту в неї, бистро. Бо прийшли е, окупанти, блін, втикнули автомат в бочину і сказали, що на, будеш корзину носити.
Так, то вже не, не стосується предмету даного розгляду.
Тепер вся Херсонська область у нас державні зрадники. По сто одинадцять частиною другої треба всіх посадити, виходить.
Павло Геннадійович, це не стосується даної справи. Присідайте. До справи додано заяву про вчинення кримінального правопорушення, копію та відповідь а, <clears throat> начальника слідчого відділу Вєлєва. Слідчий суддя Верховної нарадчої кімнати двадцять березня двадцять п'ятого року. Місто Одеса, слідчий суддя прямого суду Коваленко, за участю секретаря Гребенюка, особа, яка подала скаргу Яроша, розглянути відкритому судовому засіданні скаргу Яроша на бездіяльність прокурора, установив, зважаючи на те, що виготовлення повного тексту судового рішення вимагає значного часу, слідчий суддя вважає за необхідне обмежитися складанням та проголошенням вступної резолютивної частини судового рішення в порядку, передбаченому частиною другою статті триста сімдесят шостої К П К України. На підставі викладеного, керуючись статтями один триста сімдесят шість К П К України, ухвалив у задоволенні скарги Яроша Павла Геннадійовича на бездіяльність прокурора відмовити. Ухвала може бути оскаржена до Одеського апеляційного суду протягом п'яти днів. Повний текст судового рішення буде проголошено о п'ятнадцятій годині другого квітня двадцять п'ятого року в залі судового засідання номер двісті двадцять дев'ять. Головуючий слідчий суддя підпис. На цьому судове засідання закінчено. До побачення.
Ганьба. Ох, ви любите бачити.